У Любомлі є вакансія водія автотранспортних засобів. Серед обов'язків – вчасна доставка вантажів. Зарплата 80 тисяч гривень. У селі Мирне потрібен тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Серед основних завдань – виконання технологічних операцій у полі на таких видах сільськогосподарської техніки – самохідні оприскувачі, трактори, навантажувачі. Зарплату обіцяють 50 тисяч гривень. У Луцьку шукають кур'єра. Потрібно доставляти або збирати посилки клієнтів до поштомату, оформляти супровідні документи, підтримувати автомобіль у належному технічному стані. Зарплата 50 тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія електрозварника ручного зварювання. Обов'язки – зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні, вахтовий метод роботи. Зарплата 41 тисяча 500 гривень. В обласному центрі потрібен й інженер з ремонту. Необхідно здійснювати на місці пусконалагоджувальні роботи, інструктувати та навчати персонал, консультувати з приводу правильної експлуатації обладнання, підтримувати зв'язок із підприємствами переробки, які придбали обладнання, протягом гарантійного терміну експлуатації. Зарплата 40 тисяч гривень. У Луцьку шукають менеджера зі збуту. Потрібно здійснювати продаж окулярів, консультувати клієнтів. Зарплата 40 тисяч гривень. У Буянах потрібен головний бухгалтер. Серед обов'язків – подання звітності в контролюючі органи, нарахування заробітної плати, ведення кадрового діловодства. Зарплата 35 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія механіка з ремонту устаткування. Необхідно виконувати ремонтні роботи обладнання на м'ясопереробному підприємстві. Зарплата 35 тисяч гривень. У Ковелі шукають головного енергетика. Обов'язки – організація експлуатації та ремонту енергетичного устаткування і систем, забезпечення безперебійного постачання підприємства енергоресурсами, контроль за ефективним використанням енергії та впровадження заходів з енергозбереження. Зарплату обіцяють 35 тисяч гривень. У Рованцях потрібен комплектувальник проводів. Серед обов'язків – прокладання проводів згідно із технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата 33 тисячі 976 гривень. У Луцьку є вакансія налагоджувальника автоматів і напівавтоматів. Потрібно складати, розбирати, встановлювати та налагоджувати виробні, витяжні та згинальні штампи середньої складності і випробовувати їх після налаштування. Зарплата 30 тисяч гривень.
Також в обласному центрі потрібен електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, обов'язки – пошук та ремонт несправностей електромережі та обладнання, планові огляди об'єктів, що обслуговуються, виконання замовлень клієнтів, зарплата 30 тисяч гривень. У Ярівці є вакансія зоотехніка. Серед обов'язків контроль за всіма процесами вирощування тварин та дотримання технологій, підготовка раціонів харчування, забезпечення планових показників вирощування худоби, виконання медичних процедур. Зарплата 30 тисяч гривень. У Луцьку потрібен службовець на складі. Серед основних завдань – проведення інвентаризації та складання звітних даних про рух і наявність товару на складі. Зарплата 22 тисячі гривень. Також у Луцьку потрібен офіціант. Необхідно зустрічати та обслуговувати гостей, дотримуватися стандартів обслуговування, представляти меню, подавати їжу та напої, підтримувати чистоту закладу згідно чек-листів. Зарплата 22 тисячі гривень. В обласному центрі потрібен поліцейський патрульної служби. Необхідно оперативно реагувати на виклики 102, забезпечувати публічний порядок і безпеку, забезпечення безпеки дорожнього руху. Зарплата 21 тисяча 900 гривень. У Володимирі потрібен керуючий магазином. Серед обов'язків забезпечення якісного обслуговування клієнтів, відбір та навчання персоналу магазину, планування, контроль і аналіз усіх торгових і організаційних процесів магазину. Зарплата 21 тисяча гривень. У Звинячому є вакансія водія-навантажувача. Обов'язки – керування тракторними навантажувачами, розвантажувачами та усім спеціальним обладнанням, забезпечення належного технічного стану спецтранспорту. Зарплата 21 тисяча гривень.